Дуже важлива інформація про алкоголь. І вона також буде дуже доречна спеціалістам, які працюють із алкоголем. Тому що є такі спеціалісти, ось прийшла людина, навіть гіпнотерапевти, прийшла людина і каже, я хочу залишити пити, супер, і вони починають забирати алкоголь. Є дійсно такі сесії, навіювання, програмування, коли людину дійсно можна запрограмувати, це щось типу як кодування. Ну, і що ви добре зробили? Добре, ви закодували людину, людина перестала пити алкоголь, але замість того, щоби забрати причину, чому людина п'є цей алкоголь, що вона топить в цьому алкоголі, вона там топить напруження, вона там топить е, свою слабкість, і тому, коли вона випиває, вона стає сміливою, їй море по коліна, вона може приймати якісь ризиковані рішення. Яку біль вона топить в цьому алкоголі? І якщо ви алкоголь забрали, а алкоголь – це є захисна реакція, так тіло себе захищає. І, наприклад, якщо в людини багато напруження, а вона в алкоголі, вона через алкоголь знімає це напруження. І ви представляєте, якщо в людини забрати алкоголь, але не забрати причину цього напруження, його що робить? Його стає ще більше. І тому його, особливо, якщо людина дуже багато п'є алкоголь, і тут раз його забрала, і це напруження пішло на тіло, тіло може не витримати. Тому це дуже, я би навіть сказала, небезпечно забирати алкоголь із життя, не забравши причину, а чому ти п'єш. І найкраще, найефективніше цю причину забирає саме гіпнотерапія. Записуйся до мене на консультацію і переконуйся, як це працює. І звільняй своє життя від алкоголю, звільняй своє життя від стресу, від обід, від образ, від напруження. Що ти там топиш в алкоголі? Записуйся і переконуйся в цьому.